Коли закінчиться війна, я вийду в поле, де колосся, де світанкова пелена, вдихну повітря, щоб жилося. Впаду в хліба і небо синь, і сонце промінням голубить, буду кричати, що є сил, як серце край безмежно любить. Оті поля і маків цвіт, розбиту ворогом країну, нехай узнає цілий світ, за що наш люд в війні загинув. Ми пам'ятати будем всіх, хто не прийшов з війни додому. Молитись будемо за тих, кого чекаємо з полону. Я вірю, скінчиться війна, бо перемога батьківщини і келих світлого вина за Збройні сили України. Вони на захист стали враз, відважні, мужні та сміливі, в бою зустрічали смерть не раз, сини і доньки батьківщини. Коли закінчиться війна, героїв будем зустрічати, радіти будемо сповна, вітати, міцно обіймати. Коли закінчиться війна, ми відбудуємо всі руїни, розквітне знов, як та весна, незламна, вільна Україна.